Йоу, привіт, сталкери! Вітаю на ігровому каналі. На зв'язку ShamanGam3r. У цьому відео я вам покажу більш розширену версію мого попереднього відео, яке називається D L C Таємниця янтаря. Плюс тут буде показано деякі секретні кімнати по квесту, мабуть, A R G. Що таке A R G? Йдемо в коментарі. Отже, перш ніж починати читати. Шановні глядачі та підписники, всім дякую за коментарі, лайки та перегляди. Новачки, будь ласка, підписуйтесь, адже це все мотивує мене створювати для вас нові контенти, нові відео. Отже, всім дякую. Далі. На момент запису відео я відмічу два коментаря. Перший від Ікітарі. Пише, що це не D L C, а A R G. Коста питає розшифровку, пише Ікітарі. A R G Alternate Reality Game. Я переклав, перекладається таким чином, чи розшифровується, перекладається гра в альтернативній реальності. Далі ще один коментар від Ромбекса. Він пише, що є чотири секретики під цим же ж відео. Перша секретна кімната знаходиться на ростку. Ключ знаходиться в машині біля статуї солдата. Будемо, коротше, йти на росток, стрибати по драбинах, ще якось там, коротше, по даху. Далі, друга секретна кімната на малахіті. Також на драбинах, по трубах. Буде це все цікаво. До речі, окремо подяку за ці коди сорок шість нуль один та нуль чотири тридцять. В цьому відео я вам зараз все покажу. Третій секретик на малахіті про флешку з дивним звуком. Якраз ця розшифровка її наводить на янтар, що вам показував під цим відео. Четвертий секретик на янтарів на тому ж ході, що привела ця розшифровка звуку з флешки. Це що ти знайшов? Ось це, що я знайшов. Отже, е, мабуть, я почну з D L C, а тоді перейдемо до A R G. Можливо, вони будуть пов'язані, а можливо, це буде окремо. Коротше, цікава версія, так? Отже, стрибаємо до Малахіту. Отже, ми знаходимося на регіоні Малахіт. Так, відкриваю мапу і показую. Регіон Малахіт. Ось тапір. Е, південно-західний напрямок. Ось тут на перехресті, в цьому будиночку ми зараз знайдемо флешку. Андрюха, доктор. Тут стволи, пістолет забираємо. Далі це все забираємо. Набої. І ось тут, в одному з ящиків, звичайна флешка. Е, зараз буде неприємний звук, тому будьте готові.
Ось так. Ну і в коментарях від Румбекса пише, що ось ця розшифровка ось цієї флешки приведе нас до янтаря того завода. Зараз покажу. Ось янтар, завод, бункер вчених. Ось сюди. Стрибаємо, коротше, сюди. Отже, ось ми і тут. Показую. Янтар регіон. Бункер учений. Північно-східний напрямок. Йдемо. Ось по цих трубах сюди. Бачите, там отвір є. Так, сюди зможете повернутися назад. Тут який вже прилад стоїть. Опс, я забув. Там ще один. Ага, все. Побігли до драбини. Нехай вам ці звуки вас не лякають. Я ж взяв набої. Так. Тут була, коротше, заруба між бандитами і з цими військовими мисоповіцями, так? Жодне з дверей не відчиняється, можете навіть і не дивитись на них. Тут. Так, тут нічого вже більше такого цікавого немає. А, ось тут, ось тут. Ці двері не відчиняються. Каренчик битий. В нього є ствол з червоним і ка пе пе з припасами. ка пе ка бандита з колектору. Я забув, на янтарі. Так. Пацани, малява від кирки. На колектор нові розумники йдуть на заміну дохлим. Усіх зловити, далі не пускати. З ними клієнт перетерти хоче. Тому, що ціліші шкурки, то більше лаве. Для тугих не стріляти, навіть по колінах. Кому не ясно, прийду особисто поясню. Ось так. Далі йдемо сюдою. Так, тут нічого цікавого немає, нам треба наверх.
Перше зараз я краще <laughs> зробив це діло. Добре. Отже, тут мертвий вчений. Ще один бандит, да, з протигазом. І ось тут соповіць, мабуть, військовий. І рядом з ним рюкзак. Беремо з ці ка пе пе загиблого члена експедиції. Крім цього, візьмете глушник, приціл, а також спарений магазин для Дніпра.
Раз, два. О, працює. Говорить ключ. Дослідницька група ен ка чотири. День третій. Вибралися. Записали вашу знамениту передачу. Теж мені робота. Словом, за вами боржок. Мужиків поплавало трохи, але загалом вибралися. Проригалися трохи, але вибралися. А я ще жалкував, що контрольна група, пропущу все цікаве. Видихаємо, та... Е, е, о, дядь, ти чого? Гей, гей, алло, ти чого? Кинь ствол! Кинь!
Ось так. Там наверху нічого цікавого немає, то можна навіть і не шукати. Отже, ось таким, ось таким чином. І ми плавно переходимо до А Р Г. Отже, що стосується А Р Г, на англомовному Reddit я знайшов ось таку інформацію на англійській мові. Я скопіював, вставив сюди на DeepL Translate і переклав. Отже, я тут відмічу одне речення і друге. Перше. В останньому трейлері версії один шість, один крапка шість на відмітці один двадцять п'ять можна почути код Морзе. Я тут, до речі, відмітив код Морзе. Ось тут, до речі, дозвольте покажу, починається ось тут. Поїхали. Далі йде Малахіт, ну і так далі. Я думаю, вже це відео дивились. Отже, ось звідси і починається, мабуть, А Р Г. Далі друге речення. В результаті розшифровки ось цього коду у Чистогалівці біля пам'ятника солдату було знайдено автомобіль з номерним знаком п'ятдесят два шістдесят п'ять В Е. Там ми, коротше, знайдемо ключ, знову ж з кодом і знову з паролем до архіву. І цей архів буде містити три документи: відповідь професора Ігнатова, рукописну записку та повідомлення від аспіранта Белака. Ключ, знайдений в автомобілі, відкриває кімнату Бонзая в ростку.
В цьому відео я зараз вам все покажу. Отже, до речі, скріншоти забув показати. Ось, до речі, це пам'ятник солдата, машина, малахіт. Ось тут на ростку ми знайдемо кімнату. Ось тут, оцю кімнату. Отже, стрибаємо до Залісся. Там звідси починається. От там ти в цьому відео дивилися. Зараз повторю. Ось тут. Ось ця локація знаходиться на Заліссі. На вишці. Отже, стрибаємо сюди. Ось я знаходжусь тепер ось тут. Регіон називається Малазуна, локація бар Залісся. Ось він. Я вже на вишці, я вже піднявся на вишку, щоб вам вже там довго не дивитись. Відразу піднявся на вишку, бачите, і ось ці прилади, що схожі, навіть ось ця антенна малесенька, схожа на тому, що трейлери ви бачили. Правда, я активувати її не можу. І також, зверніть увагу, знаходиться ось ця антенна. І увімкнути я також не можу. Отже, скоріше всього, звідси і з малої зони, з цього, з бару Залісся, з цієї вишки і буде починатися цей квест, що має назву ар ге чи ді ел сі, чи замість ді ел сі ар ге, якось так. Далі стрибаємо до тої статуї солдата і в машині знаходимо той ключик. Ось ми стрибнули. Регіон називається Росток. Е, біля села того Чистогалівка, на, майже на перехресті, ось тут пам'ятник, і ось в цій машині ми знайдемо той ключик. Ось, до речі, статуя. Там, до речі, є схрон, я вже давно його обчистив. Біжимо до машини. Ось, до речі, що згадувалось, що там познаходили в розшифровці, що писало п'ятдесят два шістдесят п'ять В Е. Ось цей автомобіль. І ось всередині знаходиться ось цей ключик. Звичайний дверний ключ з биркою. Ключ, до речі, ржавий. Ось так. Звичайний ключ з незвичайним написом на бирці. Д тридцять три С сорок один Д три М. Ось так. Далі йдемо до тої кімнати секретної. Е, ось сюди. Про що вже згадували в коментарях про цих чотирьох бочки. Ну, мені, мені здається, це градирні. Ну, коротше, йдемо сюди, до тої кімнати, на даху. Отже, тепер я всередині табору Ростку. Регіон називається Росток. Я думаю, ви вже знаєте, в курсі. Стою навпроти базару, біля арени. І ми ось сюди біжимо. Біжимо сюди. Зараз ще раз відкрию мапу і покажу. Так, ось тут. Стою ось тут. Бачите? Перестрибуємо через цей паркан. Біжимо далі.
Ось, бачите, драбина. Дозвольте ще раз покажу. Ось тут драбина. Стрибаємо на оцей, піднімаємось точніше на ось цей дах. Зараз хвилинку. Займусь цим ділом. Та що це таке? Це якийсь прикол. Є. Полізли наверх. Стоп, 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 стоп. Не лізь, небезпечно. А ми все одно поліземо. Так, ось така картина. Ми на даху. Біжимо далі. Тут, до речі, нічого нема цікавого. Хіба що з оновлення щось добавлять. Так, я вже щось проголодався скіф. Ось тут відчиняємо ось ці двері, е, перепрошую, ось ці двері ось цим ржавим ключом, що ми знайшли біля солдата в машині. Ось так. Ось така обстановка. Тут пише: воїн-радист. Твій обов'язок перед батьківщиною бути відмінником і гарним фахівцем. Гаразд. Ось тут ми знаходимо ось цей листок. Дозвольте перед тим, як читати, так, показати вам ось ці прилади. Мабуть, ось ці прилади є і на скріншоті, що ви бачили по інтернету. Ось так. Добре, читаємо той листок Банзая. Лист Банзая до ен те це Малахіт. Покреслена чернетка знайдена на ростку. Шановні малахітівці, співробітники ен те це Малахіт, уже кілька тижнів ганяюся за однією частотою і впевнений, що вона вас зацікавить. Передачі на ній погано впливають на мозок слухачів. Якщо ви вирішите, що це херня, поставитися скептично, фрагмент запису додаю. Сам довше п'яти секунд, поки не слухав, кров носом пішла. Про інших, хто її ловив, розповідає таку дичину, таке, що писати незручно. Зібрав потужнішу апаратуру. Частотні характеристики зовсім їбано ні на, ні на що не схожі. Якщо у вас є спеціалісти із впливу на мозок, готові зустрітися, передати повний запис, графіки і решту. Безплатно, самому цікаво. Що думаєте? Банзай нам, Банзай радіолюбитель. Ось так от. І тепер ми стрибаємо на Малахіт. Так, знаходжусь я тепер на регіоні Малахіт. Так, табір ен те це Малахіт. Ось тут я, народ, знаходжусь, бачите? Зараз піднімемо з драбиною, буду на даху, далі покажу. Ось сюди по цих трубах, нам туди, і далі я покажу. Е, відразу кажу, це буде геморне діло. Я падав багато разів.
Так, отже, перше, що ми робимо, підсовуємо ці ящики. Тут у нас ще є великий запас ящиків, так що в разі ненароком розб'єте, то можете ще другим, та йолки-палки, другим ящиком скористатися. Гаразд, хай буде так. Отже, стрибаємо. Є, вийшло. Так, зберігатися буду частіше. Перше завдання. Нам потрібно зістрибнути. Ось тут. Так, щось не хоче. Може таку якусь. Є, вийшло. Зберігаюсь. Далі. Потрібно стрибнути сюди. Є. Піднятися. Далі збережуся. І сюди. Є. І сюди. Є, вийшло. Все. Тут, до речі, нічого немає цікавого. Далі нас будуть зустрічатися аномалії. Так, тепер сюди йдемо. Я перший раз оббіг. Двері, до речі, не відчиняються. Тут нічого цікавого немає. Я перший раз оббіг і все-таки опинився тут. По цих трубах стрибаємо. Зараз, зараз застряг. Опа, вийшло. Добре. Є. Там також нічого немає цікавого. Пристрибуємо. Показую. Ось тут ми зараз знаходимося. Так, добре. Тут нічого немає. Ось туди зараз і попадемо. Ось цю кімнату, там сейф лежить, ноутбук. Зараз, зараз все покажу, все покажу. Так, біжимо сюди. Так, отже, йдемо сюди. Тут ще одна аномалія. Ще одна. Ось туди нам треба. Ось ці двері. Є, нарешті. Так, ці двері не відчиняються. Пише склад. Інформація, запасний вихід. Тут лабораторія. Ось тут, народ, нам треба ввести код сорок шість нуль один. Дякую тобі ще раз, Ромбес, за цей коментар. Докладний коментар, цікавий. В общем, дякую. Отже, сорок шість нуль один, заходимо в лабораторію. Ось така обстановочка.
Відчиняємо сейф. Так, досьє дослідника радіопередачі беремо. Давайте прочитаємо. Так, досьє дослідника радіопередачі. Особистий файл уцілілого члена загиблої групи. Кандидатури для польової роботи провідник. Ім'я, позивний, назвати відмовився. Відповідний досвід більше ніж десять років. Психологічна оцінка надзвичайно стабільний. Самостійна оцінка компетентності. Цитата. Радіопередача? Хлопці, якщо це буде страшніше за те, що я чув по рації у вісімдесят восьмому році, з мене віскі. Рекомендований до включення до дослідницької групи ен ка чотири. ен ка чотири, ми, пам'ятаєте, слухали... Що ж ми слухали? Там на Янтарі. В попередньому відеофрагменті. Послухайте ще раз. Отже, далі. Примітки. Після інциденту з Д Г Н К чотири усі потенційно вцілілі учасники категорично не рекомендовані для самостійної польової роботи, потребують ретельного спостереження. Це цікаво. Все-таки ді ел сі і ар джі вони пов'язані. сто відсотків. Це все пов'язане, це все буде один самий квест. Один і той самий квест буде. Гаразд, далі тут у нас ноутбук. Копіювати інформацію. Файл з комп'ютера Медуліна, так? Медуліна, перепрошую. Файл з комп'ютера Медуліна. Звіт щодо запуску програми з комп'ютера Медуліна. Emergency Send. Так, тип програми відтерміноване відправлення даних. Стан пакет альфа, архів даних процес дослідження передано. Пакет бета, технічна документація передано. Пакет гамма очікується відправлення. Для перегляду детальних даних авторизуйтеся. Для поновлення роботи програми авторизуйтеся. Ім'я користувача Док Медулін і пароль з чотирьох цифр. Скоріше всього, або букву. Ну і на цьому все. А, заходимо ще ці двері. Ще ці двері заходимо. Тут у нас є ще сейф з корисним лутом. Також потрібно ввести код. Код нуль чотири тридцять. Є. І ми тут бачимо Дніпро. Українська штурмова гвинтівка. Артефакт, рідкий камінь. До речі, непоганий артефакт. Ну і набої.
На цьому все, друзі. Отже, підсумок такий. Д Л Ц і ARG це одне й те саме, це одне ціле. На цьому все. Ось таке відео. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь. Пишіть в коментарях свої думки, свої враження. Чекаємо на нове оновлення з цим квестом. Сподіваюся, це буде квест цікавим. Ще побачимось, народ. Пока.